Росіяни влаштували чергову масовану атаку дронів. На Київ ворожі Б П Л А почали залітати іще до опівночі із різних напрямків. Впритул до столиці шахеди дісталися близько третьої години ночі. Гучно працювала протиповітряна оборона. Усі безпілотники, які загрожували місту, були знищені. У Київській міській військовій адміністрації повідомили, що внаслідок атаки у Печерському районі є падіння уламків дронів за чотирма адресами. Було загоряння на відкритій місцевості площею у п'ятдесят квадратних метрів. Попередньо у місті без постраждалих та руйнувань. І пізно ввечері російський дрон «Камікадзе» з Чернігівщини залетів на територію Гомельської області в Білорусі. Таку інформацію оприлюднив паблік «Білоруський гаюн». Відомо, що шахед пролетів через Лоїв близько опівночі з аеродрому Барановичі у повітря підняли білоруський винищувач. І він узяв курс на південь країни. Повідомляють, що шахед, який зайшов у район Лоєва, рухався уздовж кордону курсом на Київське водосховище.